Долучаємо до нашого етеру для того, аби з'ясувати поточну ситуацію начальника управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури Спартака Борисенко. Пане Спартаке, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Спартаку, ми читаємо, безумовно, все те, що відбувається у Харкові. Ще раз повідомлю для нашої глядацької аудиторії, хто раптом не встиг ознайомитися і не почув нас, під масованою атакою шахедів опинився Харків. Сьогодні у день у місті зафіксували 12 вибухів, 4 райони під обстрілами. Наразі 7 людей звернулися до медиків через російські удари по Харкову, повідомили в Харківській ОВА. Яка ситуація зараз?
Наразі кількість потерпілих збільшилась вже до 9 осіб. Також можна зазначити, що для атаки ворог використав БПЛА «Герань-2», які вони виробляють на заводі в Іжевську Російської Федерації. З місць влучання нам було вилучено уламки безпосередньо вказаних БПЛА. Також встановлено, що вони постійно модифікують шахеди, змінюють бойові частини, змінюють антени управління з метою обходження системи РЕБ.
Пане Спартаку, ще одна тема. Дякую вам за поточнення. Ми активно стежимо і сподіваюся, що всі поранені якомога швидше одужають і виносимо співчуття всім тим, хто постраждав від чергових обстрілів Російської Федерації. Тема, яка не оминає нашу редакцію, це те, що Росія тестує нові дрони «Блискавка» поблизу фронту. А про це у коментарі нашій журналістці «Новини Лайв» Галині Остаповець заявив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. І він каже, що українські військові фіксують появу нових типів цих безпілотників, які, ймовірно, ще перебувають на етапі випробувань. Давайте почуємо.
Так, дрони «Молнія», «Молнія-1», «Молнія-2», значить, абсолютно правильно, вони є небезпечними. Ми зараз фіксуємо те, що і вважаємо, що ворог все ж таки їх поки що тестує, тому що по місту Харкову наносяться удари, однак вони не такі масовані. Більше ударів цими молніями по Куп'янську, по більш, скажімо так, населеним пунктам, які наближені або до лінії фронту, або до кордону. Однак бачимо вже нові генерації, тому ворог тестує, і наше завдання сприяти Збройним силам для максимальної протидії цим новим викликам так само.
Пане Спартаку, що вам відомо про нові дрони «Блискавка», які Росія уже намагається застосовувати поблизу Харкова?
Так, вони їх постійно використовують. Якщо в жовтні 2024 року, коли вони почали застосовувати їх безпосередньо по місту Харкова, бойова частина у вказаних дронах складала близько 3 кілограмів, то вже наразі ми фіксуємо використання вказаних дронів «Блискавка-2» з бойовою частиною 10 кілограмів. Це безпосередньо відбувалось і в передмісті Харкова, ПГТ Дергачі навесні, а також вони постійно їх застосовують на лінії зіткнення по позиціям наших захисників, а також по цивільним будинкам.
І тепер ближче до вашої спеціалізації. Ще раз нагадаю для нашої глядацької аудиторії, ви начальник управління протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури. Які воєнні злочини найбільше фіксує прокуратура?
На жаль, це обстріли, невибіркові обстріли цивільних об'єктів. Майже щодня ворог обстрілює Харківщину, і всі ці обстріли здебільшого відбуваються по цивільних об'єктах, по цивільним будинкам, домівках безпосередньо в місті в Харкові, а також в області. В населених пунктах, які перебувають в близькості до лінії зіткнення, ворог постійно руйнує цивільну інфраструктуру з використанням керованих авіаційних бомб ФАБ-500, ФАБ-1500 з метою якомога більшої руйнації цивільних об'єктів. Наразі в Харківській обласній прокуратурі здійснюється процесуальне керівництво у 27,5 тисячах кримінальних проваджень. 80% з вказаних проваджень – це саме обстріли по цивільним об'єктам.
А чи має Харківська прокуратура достатньо ресурсів для проведення якісних розслідувань? Ви назвали величезну цифру. А чи достатньо ресурсів, чи достатньо людей?
На жаль, вказані обстріли не закінчуються, і щодня кількість кримінальних проваджень збільшується. З метою ефективного розслідування ми систематизуємо вказані кримінальні провадження, встановлюємо безпосередньо підрозділи, командування вказаних підрозділів, які здійснюють вказаний обстріл і віддають накази. І так, наразі ми акцентуємо увагу на притягненні до кримінальної відповідальності безпосередньо осіб, які віддавали накази на знищення цивільних осіб, а також цивільної інфраструктури, а в подальшому вже будуть безпосередньо притягатись до кримінальної відповідальності виконавців вказаних злочинів, для того, щоб жоден злочинець не зміг уникнути кримінальної відповідальності.
Пане Спартаку, а що стосується пошкоджених будівель на території Харківської області, чи є статистика, скільки будівель знищили рашисти? Чи ведеться такий облік?
Так, вказаний облік ведеться. Наразі це вже понад 50 тисяч.
Вони не відшкодовуються ніяким чином, можливо, залучаються міжнародні організації, знову ж таки, для розслідування і в подальшому для відновлення.
Для відшкодування, так, вони відшкодовуються державі безпосередньо збитки, які завдані фізичним особам у вигляді руйнації житла, їх можна відшкодувати в застосунку «Дія», а також наразі вже запущено механізм прийняття заявок в міжнародному реєстрі збитків. Це заявок щодо пошкодженого та зруйнованого майна у вказаних будинків. Заяву також можна подати безпосередньо в Дії, і в подальшому ми розраховуємо, що також будуть відшкодування у вигляді репарацій, це саме з урахуванням роботи вказаного міжнародного реєстру збитків.
Пане Спартаку, ви зазначили, що Росія знищила чи частково знищила 50 тисяч будинків.
Понад 50 тисяч, ну, є точна цифра, наразі я не можу її зазначити.
Це стосується усієї Харківської області, тобто понад 50 тисяч будинків знищено в результаті російської навали.
Знищено або пошкоджено, так.
А що стосується людей, чи є статистика, скільки Російська Федерація вбила харків'янин?
Статистика щодо вбивств, так, звичайно, є. Наразі вже вбито 2851 цивільна особа, з них це 96 дітей. Також поранено 6549 цивільних осіб, з них 495 – це діти.
Дуже дякую вам за цю статистику.
І ця
Жахлива, жахлива статистика.
цифра не остаточна, вона зростає, на жаль, кожного дня.
Так, в результаті обстрілів, щоденних обстрілів зі сторони РФ. Пане Спартаку, також була інформація, що Росія стала менше турбувати Харків кабами. Чи дійсно це так? І якщо це правда, то і з чим це пов'язано?
В першу чергу це пов'язано із протидією Збройних сил України. Вони почали збивати безпосередньо літаки-носії, які запускали керовані авіаційні бомби. Однак необхідно зазначити, що як і в шахедах, так і в керованих авіаційних бомбах вони наразі застосовують CRPI-антени покращені вже з 12-канальним сигналом і вказані антени, вони більш стійкі до наших систем РЕБ. І тому треба бути дуже уважними до систем тривоги, оскільки до систем оповіщення і переходити в укриття, оскільки вони постійно щодня запускають керовані авіаційні бомби по Харківщині. І так, на щастя, зараз вони не прилітали останнім часом по місту Харкову. Но ми спостерігаємо, що вони постійно покращують свої засоби управління, а також засоби керування вказаними авіаційними бомбами, і удари по місту Харкову можуть повторюватись.
На жаль. Я дякую вам, пане Спартаку, що ви знайшли час і долучилися до нашої розмови, повідомили важливі, неприємні, але дані для кожного українця.
Жаль, так.
Спартак Борисенко, начальник управління протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури. Дякую.